Привіт! Сьогодні готуємо гуляш з яловичини, густий, ароматний і по-справжньому домашній. На екрані ти зараз побачиш перелік інгредієнтів. Я сьогодні взяла говядину, мені так краще смакує. М'ясо можна взяти будь-яке за бажанням, буде смачно в будь-якому випадку. М'ясо я нарізаю на невеликі кубики. Бажано, щоб вони були однакові, щоб м'ясо рівномірно протушкувалося. Також буду нарізати моркву і цибулю і болгарський перець на великі кубики. Дрібнити не обов'язково, так як буде у нас соус, і овочі протушкуються, їх майже не буде помітно. Для тушкування гуляша я обрала посуд з товстим дном. Наливаю трохи олії, закидаю м'ясо і обсмажую до рум'яної скоринки. Поки смажиться м'ясо, я подрібнила часник та гострий перець. Також перець горошком перетираю в ступці, мені так краще, ароматніше. Коли м'ясо обсмажилось, я туди додала вершкове масло, так м'ясо буде смачніше, ніжніше, додала цибулю, моркву, також ще ретельно обсмажую. Згодом додаю спеції, паприку, перчик, борошно, ще раз гарно перемішую, щоб борошно пройшло кожний шматочок, заливаю туди томатну пасту і згодом заливаю водичкою кип'яченою. Також можна взяти будь-який бульйон або вино, взагалі буде по-бургундськи м'ясо. Додаю лавровий листок і перець духмяний. Також я, коли заливаю водою, дивлюсь, яка консистенція мені потрібна. Згодом, коли будемо тушкувати, можна буде його витягнути через годину і подивитись, чи не долити туди водички. У мене пішло приблизно 500 мл води. М'ясо можна продовжувати на газу тушкувати, але я поставила в духовку на годину 180 градусів. Через годину дістаю, закидаю туди болгарський перець і ще тушкую годину. Перчик нам дасть також свій сік, і він не буде такий сильно розваристий, і залишаємо ще на годину в духовці. Дістаю м'ясо, аромат на кухні стоїть неймовірний. Подаю його з картопляним пюре, можна з будь-яким іншим гарніром або просто з хрустким хлібом. Гуляш виходить ніжний, насичений і дуже ситий. Якщо спробуєш, не забудь написати в коментарях, як у тебе вийшло.